Тобто пенсійне забезпечення.
Ну, не будемо пригадувати її інші заяви. Там взагалі вона казала, що треба скоротити усе соціальне, що там це, це треба з цим боротися. Там, от, наведіть мені точну цитату, друзі, хто, хто зараз знайде, або напишіть в коментарях, хто, хто пригадує. Мене теж шокували її попередні заяви, тому я цій не здивований.
Якщо дозволиш, я ще хотіла поточнити, пане Андрію, можливо, зараз є якась статистика стосовно того, яка кількість пенсіонерів припадає на одного працюючого українця. Бо до повномасштабного вторгнення, якщо не помиляюсь, там була статистика, що десь один працюючий українець утримує там, умовно, два чи три пенсіонери. Зараз якось це змінилося?
Зараз співвідношення у нас, ну, з точки зору науки, у нас співвідношення зараз просто катастрофічне. У нас співвідношення зараз в кращому випадку один до одного, але також тільки е, статистичне, е, з врахуванням того, що шість, понад шість мільйонів українців виїхали, а виїхали хто? В основному люди працездатного віку. Тобто кількість людей працездатного віку по відношенню до пенсіонерів зараз в кращому випадку у нас один до одного. Але реально, якщо ми зробимо, ну, наприклад, якщо ми зараз е, зробимо реальний перепис населення, то ми побачимо соціальну ситуацію, ну, зовсім не ту, яку ми зараз ведемо статистику, де останній перепис був, там, умовно кажучи, тридцять років тому. І ми від того перепису зараз з року в рік перекочуємо дані, які вже давно не відповідають реальній дійсності на сьогодні, особливо останні два роки, коли демографія в Україні, ну, просто значно погіршилась, так я скажу м'яко.
Угу.